Освідчуватись чи зізнаватись у коханні? Вітаю, з вами Анна і це рубрика «Яскрава українська». Сьогодні ми з вами поспілкуємось на любовні теми. Сподіваюсь, ви на це налаштовані. І розберемось з самого початку. В українській мові не зізнаються у коханні і не признаються. Зізнатись можна на допиті слідчого або в суді. А от коли справа стосується романтики, то ми освідчуємось. Запам'ятайте це слово і вимовляйте його саме з літерою «Д», тому що схоже на нього слово «освічувати» має зовсім інше значення, а точніше декілька. Освічений – це той, хто здобув освіту. А також освіченими називають те, що освічується ліхтарями, лампами або свічками. До речі, слово «освічуватись» також має кілька значень. Це не тільки про те, аби дати зрозуміти співбесіднику, що ви в нього закохані. Освідчуватись – це просити згоду одружитись. І якщо ми перейшли вже до більш серйозних стосунків, то робити пропозицію – це калька з російської «не робіть так». Можна освідчуватись або пропонувати руку й серце. Словник української мови чомусь позначає такий вислів застарілим, хоча, як на мене, він досі активно використовується. А вам не здається дивним пропонувати тільки руку і серце, а решта? Потрібен повний комплект. У нашій мові є чимало слів для опису стосунків у романтичній сфері. Одні тільки синоніми до слова «залицятись» чого варті? Підбивати клинці, смалити халявки, стелити містки, топтати стежку. Усе це позначає загравання і флірт. І насамкінець я хочу з вами розглянути різницю між словами «любити» і «кохати». У вас може скластись враження, що любити – це трошки применшене почуття, не таке пристрасне, як кохати. Проте насправді саме значення цих слів відрізняється. Кохати вживають тільки на позначення романтичних почуттів, а любити – це відчувати глибоку відданість, прихильність, мати інтерес або сильний потяг до чогось. Бажаю вам взаємного кохання і яскравого друку. Підпишіться на канал Lucky Print, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!